Доброго дня, фірма CENTR TURBIN, місто Одеса. Отримали у ремонт турбіну. Це у нас Passat B п'ять один і дев'ять двигун дизельний з наступними проблемами.
Ось це вже старі запчастини турбіни. У нас старий картридж. Як ми бачимо, у нас колесо компресора спісочене. Вона кидала масло по холодній, по гарячій частині. У нас трішки підрозкатало холодно, але то таке. Також ось у нас старий сопловий, у нас тут погнуло лопатки, тобто десь в ротор вона вцепила. Також у нас тут на старому сопловому є вироботка кулачків, що може призвести до некоректної роботи соплового, тобто лопатки будуть несинхронно закриватись і турбіна буде працювати так собі. Ось у нас вже вставлений новий картридж, відпісочена холодна. Також ми підготували вже новий сопловий. Зараз він вже буде встановлюватися чугун, турбіна буде збиратись та ставитись на стенд для налаштування.
Турбіна зібрана після ремонту та готова до налаштування. Все, турбіна налаштована та готова до експлуатування.